Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити TRALALERO TRALALA з пластиліну. І для, для нього нам треба буде зелений, червоний і ем, фіолетовий. Ці кольори — це символи його. Якщо він бос, тоді це його м, символи. Це бог Тралалеро. Він, він такий крутий, він навіть сильніший за Оркалеро Оркала, якого ви, мабуть, вже знаєте. Це косатка. Взяли отаку штучку, отак приплюскуємо її, беремо червоний. І беремо для плавця червоний колір теж. Бо TRALALERO TRALALA Бог дуже-дуже любить. Він такий небезпечний навіть за боса Тралаладона. Це такий, але ніби їх в сто разів більше. І ще нам треба буде жовтий колір. Для нього очі йому треба і плавці зробити. Кросівки. М. Йому перше око і друге око.
Це брат Оркалеро Оркала, Тралалеро Тралала і Тралаладона. Боса Тралаладона. Він такий сильнющий, що його навіть не зрівнити ні з ким з мемів італійських. У нього хвіст дуже незвичайний. Так ось крутимо дві палочки і прикріпляємо сюди. І робимо їм такий згин. Далі робимо йому кросівочки. Він дуже великий і сильний. Він майже такий, як будинок. Його треба робити ось так. Далі ще один кросівок йому даємо. Він небезпечніший за Тралаладона. І одна нога в нього помаранчева, бо він бог Тралалеро Тралала. Ні, не подумайте, він не справжній бог. Справжній бог кращий за нього. Але уявіть побачити такого на дні океану. В нього одна людська нога. Він колись давно був дуже малим. Він народився не таким, як всі. Всі були дуже звичайні, а він був сильний. Він ще з дитинства такий. У нього Рот з зубами стирчить отак. І знаєте, як він звучить? Траля-ля. Донс. Траля-ля. Год. В нього кросівки, не Nike. Ніхто сам не знає, які в нього кросівки. Якщо вам сподобалось це відео, то ви обов'язково поставте лайк мені. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк мені. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал. Нам треба ще для нього таку пластинку зробити, щоб він міг стояти. І отакий у нас він вийшов. Крутий. Бачите? Якщо ми наберемо на цьому відео багато лайків, я буду найщасливішою людиною в світі. Дякую вам за перегляди і всім до побачення.